Аеробіка від Джесіки, я випадково побачив це.
Лімфодренажний.
А вона, я коли прес робив, я ставив цю подушку. Вона залізла і так дригати. Джесіка, давай ще раз.
Що ти, давай, тренуйся, Джесіка.
От лімфодренаж.
<laughs> То просто звичайна подушка, ви не думайте.
Я тепер швидко зладив. Ну.
Ти чого відволікся? Ти давай читай.
Читаю, читаю. Ну, я коли на нього дивлюся, знаєш, то на іноземній. Смотрю в книгу, вижу фигу. Ти взагалі читаєш, ти, а що ти, а ну розкажи, що ти читав. Бігом.
М?
Іра, бач, я стукнув і все нормально. Кажи.
Що?
То то що ти читав?
М.
Mm. Зараз він подивиться, що він читав.
Ну та, м, м, не один раз там було, то
Ой, ой,
Ммм,
я сам чув.
ку.
Елеона, м-м, ай, ай, Елеона, м-м.
<laughs> Так і пісню склали.
А, то то є пісня така.
Ой, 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 ойкумена це.
Давай.
м, Ойкумена.
Що, що?
Що за нове?
Ойкумена. Ой, є кумена. Ойкумена.
То ти про що?
Ти що вчиш? Ти що вчиш? То вроді географія.
Ойкумена. Ойкумена.
Та ти ще п'ять раз повтори, що воно означає?
Що тут таке є, каже?
Ну, це частина, е, яку так зайняли люди, яку ви- вивчили люди, так, наприклад, це частина, це географічна частина, так, де живуть, де ж живуть люди, населення є.
Об'ясняє він чітко, так сразу все по полочкам, все зрозуміло. Чесно.
Я тебе відправлю в п'ятий клас, будеш з п'ятого по дев'ятий знов вчитися.
М- може ліпше вперше?
Ти вже писати вміє, не, не важно, але пише.
Ну, читає так собі. <laughs> Все, що я почув, то в мене, знаєш, я коли от сидів, відповідав і слухав, що він читає, він таке відчуття, що там десь драм-н-бейс грає. Все, що я почув. Навіть Джесіка в шоці була.
Ти не шкірся, ти давай вперед.
То ти сама тільки що зашкірилась.
Я можу шкірити, що хочу, ти давай вчися.
Я своє вчився. Як не крути від мордова. Я йому тому і розказував. Королева, пам'ятаєте, я йому... А, то не знімали ми. Я йому казав, Максим, я не вчився, але я йому в такій манері своїй подавав. Типу, що треба вчитися. Доніс, доніс йому як міг, то ж мій племінник. А Галя взяла, запустила племінника, тоді прикривали, пам'ятаєш?
Угу.
Ну, от ти га... Во!
Ну, <laughs> будь ласка.
Забрала! Забрала!
На мене так крутить ноги, я тобі чесно кажу, будь ласка.
Коли...
Читай!
Читай! І ти візьми, почитай. Коли людина хвора, масаж не можна робити.
То то не масаж, то просто помни.
А, це не так.
Я знаю, одна людина тобі, як ти хотіла масаж, вона теж так робила.
А, яка?
То тато робив больно, що, що ми масаж не хотіла.
Та.
Але тато був масажист, до речі. О, Галі скоро чоловік ще буде робити масаж.
Ну що він масаж вміє робити? Він що, масажист?
Ну, то хоч би ноги жмякати. До речі, а у них хоч раз було таке відео? Як то така любов, а він не, не пожмакав ні разу ноги? Я з Ірою тоді недовго був, я їй робив масаж на ноги.
Та не всі такі, як ти. Він може щось інше робить.
То що, я чмошник якийсь, чи що?
Та чого, він щось інше робить, ти щось інше робиш.
Ну, наприклад.
<laughs> Я не знаю, я там не підглядаю.
А ну набери до Галюнці.
Попитаємо, що він робить. Якщо він масаж не робить, то що він робить? Ну.
Та як цей <laughs> Віталій Купідець, як я то скажу, але що я зроблю?
Ти читай, ти не відволікайся, тобі що мішаєш, ми говоримо?
Бачила той правда передача. Бачила? Там <laughs> знаєш, вона казала?
Дивіться, вона мене тако жує цілий день. От вона...
І в неї іграшки для зубів є. Галюнцю, дитинко моя, а ну скажи мені, а Віталій твій масаж робить?
Дуже рідко.
Можеш, будь ласка, трошки голосніше, що читаєш?
Дуже рідко.
Дуже рідко, так? А чого ти ніколи не знімав, не показувала?
Так. Але зараз ні.
Ану.
А ну зніми, я хочу подивитися.
Добре, що ти мені нагадав.
Ну бач, хто як не брат.
Зараз.
А ти мене, курва, на, на, на весілля не запросила.
Ну, я тебе запросив.
Де? Я, я не бачу.
<laughs> Собак бавити.
Собак бавиться? Ну, ну і псячу роботу ти мені вибрала, я тобі скажу.
Вам що, скучно там?
Ні, ми вчимо географію.
Ні. Ми робимо то, що ти мала робити, але ти упустила Максима. І тепер я дивлюсь на свого племінника, і мені його дуже шкода, а я його захистити не можу.
Читай.
Ти не можеш такий великий.
Ну, та я сестру не буду трогати. Вона мені ще свої вонючі ноги мені підсунула свої мнути.
Ну, та вона племінника буде.
Каже, помни мені трошки ноги.
Ну, то помню.
Та я її мнув.
Давай ми чекаємо відео.
Давай ми чекаємо відео, ми вже заходимо сторі.
Давай.
Давай. І знім. Що ти нею? Джесіка! Хто твій газда? Ну. А я її весь час глажу, лапки тако мну, а вона як вночі просипалась, вона сковчала, я брав до себе. На перше, звісно, свій ритуал, пооблизувала це вуха, пооблизувала, а потім я їй тако сидів, мочки, лапки тако, знаєш, легенько натискав, пускав, натискав, пускав. А вона тепер диви, яка ти, зрадлива ти яка. А ти яка? От яка, я тепер буду знати, яка ти є, лисиця хитра. А ну це, куди ти? Ти хотіла мене з'їсти? Ти тако точно залижеш любого до смерті.